Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. У Лісогірці будинок культури стане європейським. Хворі на гіпертонію ходять в аптеку без грошей. Від народного депутата надійшов черговий подарунок. Столітня довгожителька випромінює добро і бажає усім прожити стільки, скільки вона. Про це та інше наразі детальніше у матеріалах наших кореспондентів. Проблему аварійного мосту через річку Смотрич у селі Бедриківці піднімали вже неодноразово на різних рівнях. А з нею ремонт центральної дороги села, вулиць Перемоги та Лесі Українки, яка з'єднує Бедриківці та Новосілку. Сільський голова Світлана Волошина, актив села зверталися у різні структури, починаючи від Укравтодору, закінчуючи місцевою владою. Але поки що ці нагальні для Бедриковецької територіальної громади питання не вирішені. От і на черговий прийом голови районної адміністрації Володимира Свіжого у Бедриковецькій сільській раді прийшли люди, щоб вкотре повідати про свої турботи та почути відповідь від керівника району. Галина Марчук, жителька Бедриковець, яка проживає по вулиці Перемоги, каже, коли по вулиці, на якій проживає, їдуть важкотонники, її помешкання тріщить по швах. І не тільки її, а й сусідські хати. 40-тонні вантажівки, крім того, що розбили дорогу, ще й руйнують будинки, яким по 40 та 50 років.
Йшли машини ці 40 тонни, в мене хата лопає. Можете їхати, подивитися, вона на такій висоті, бо я тут недалеко живу.
Не краща ситуація, за словами бедриківчан, і по вулиці Лесі Українки. Тут вже ні пройти, ні проїхати. Особливо небезпечним є міст через греблю між Бедриківцями та Новосілкою. По цій же дорозі щодня їздить шкільний автобус, який довозить дітей до школи та додому. Частину мосту змило водою, і тому особливо небезпечно стає, коли розпочинається період дощів. І вже був випадок, коли машина перевернулася і в річці опинилися люди. Добре, що поряд були рибалки, які допомогли врятуватися потерпілим. Володимир Свіжий доручив першому заступнику голови адміністрації Андрію Бельському взяти цю проблему під особистий контроль і за допомогою сільської ради та Сатанівського ДЕТ, яка обслуговує дорогу, здійснити комплекс можливих заходів для відновлення даної ділянки шляху.
Це дорога на балансі служби автомобільних доріг області. Це треба ще їхнє, навірно, погодження і погодження обласного ДАІ. Так?
Рішення виконкому і направити рішення туди на службу автомобільних доріг.
І вони вже тоді на обласне ДАІ ті погоджують.
Змиває берег. Я казала, що в мене є плити, Ось стоять вони. Я би їх дала, але нам потрібен кран і чимось їх перевезти, ті плити.
А ще в Бедриківці дуже довго не завозили балонний газ. Про це голові адміністрації розповіла соціальний працівник, яка обслуговує одиноких престарілих людей. Ще навесні в селі була машина з газом. Чим люди палять, як готують їсти, невідомо. Щоправда, ця проблема не тільки в Бедриківцях, а й по інших селах. Відтоді, як район обслуговує Кам'янець-Подільська філія ВАТ «Хмельницькгаз». Місяцем раніше Володимир Свіжий допомагав таку ж проблему вирішувати і в Жищенцях. І цього разу керівник району зв'язався із заступником голови ПАТ «Хмельницькгаз», який проінформував, що балонний газ філія вже не одержувала 2 місяці. І як тільки балони поступлять, вони будуть довезені до людей, в тому числі і в Бедриківці та Новосілку. Відновлення вуличного освітлення, покинуте на призволяще в центрі села, приватне приміщення, обмеження швидкості вантажних автомобілів – ці та інші питання підносили жителі Бедриковець під час спільного виїзного прийому і сподіваються, що окремі з них будуть вирішені вже найближчим часом. У наше місто надійшов черговий подарунок від народного депутата України Олександра Гереги. І вкотре він для молоді. Скоро танцюристи ансамблю «Сузір'я» займатимуться в новому хореографічному залі. Про це наразі детальніше.
Декілька років в мікрорайоні Молочний функціонує хореографічний гурток. Сьогодні його відвідують близько 40 дітей. В приміщенні, де вони займаються, працівники культури зробили косметичний ремонт. А 2 роки тому ще й замінили вікна. Та все ж таки умови були не з кращих.
Умови звичайні, прості. В рамках нашого там бюджету ми що могли, те робили.
Крім того, цьогоріч за рахунок бюджетних коштів тут замінили котли. Оператор газової котельні зауважує, їх потужності вистачає для того, щоб опалити приміщення філіалів районного будинку культури та бібліотеки. Та от проблема тепловіддачі залишається невирішена.
Половина тепла йде на потеряну теплотрасу. От. Її або замінити, або треба всі ці труби заізолірувати. От. Іначе в приміщення ці обігріти взимку дуже тяжко, дуже великий перерозход йде газу на це все.
Питання щодо заміни теплотраси у відділі культури вже обговорюється. Та разом з тим, порівнюючи умови, в яких займаються танцюристи в районному будинку культури, батьки дітей з ансамблю «Сузір'я» разом із працівниками культури звернулися по допомогу до народного депутата. І знову він підтвердив своє звання «народний».
Коли представники від Олександра Володимировича оглянули приміщення хореографічного залу, то Олександр Володимирович прийняв рішення, що не тільки буде ремонт хореографічного залу, але ще й буде перекриття всього приміщення.
Відтак цього тижня уже надійшли всі необхідні для перекриття даху та ремонтних робіт будматеріали. Тут планують відремонтувати підлогу, зробити стелю, стіни, встановити великі дзеркала, професійні станки, а також замінити всі двері в будівлі, в якій, до речі, також займаються юні художники та музиканти.
Олександр Володимирович Герега сказав, що приміщення буде ідентичне, як зробили в центральному районному будинку культури.
Варто відмітити, що Олександр Герега для культури вже зробив дуже багато. В районі немає жодного закладу культури, який би не отримував від нього допомоги. І це не тільки будматеріали, а й різна техніка та апаратура. І що найприємніше, роботи в цьому напрямку й далі продовжуються.
У 2012 році у своїй передвиборчій програмі народний депутат України Олександр Герега написав: «Мережа сільських будинків культури має бути відновлена, змінено її формат та створені умови для функціонування». І ці слова він вже другий рік втілює в життя. Ще одним яскравим прикладом та доказом цього є ремонт будинку культури у селі Лісогірка, в якому також знаходяться бібліотека, поштове відділення, відділення зв'язку та два класи сільської школи.
Ремонт будинку культури у селі Лісогірка триває уже рік. Відтоді, як осередок сільської культури побудували, а це 45 років тому, його ще жодного разу капітально не ремонтували. Лише 5 років тому в частині будівлі зробили косметичний ремонт.
Глядацький зал взагалі в нас був занедбаний, не було опалення, значить, не було ремонту, не проводилося довгий час. Якщо взяти друге крило, то там був зроблений косметичний ремонт 2008-2009 роки. Було проведений косметичний ремонт, було відновлено опалення.
Та разом з тим, коли б змогли відремонтувати весь будинок культури за свої кошти, у сільській раді навіть не уявляють. Зазначу, його площа становить 800 квадратних метрів. Тому минулого року напередодні виборів голова сільської ради звернулася з проханням про допомогу до Олександра Гереги. Та найбільше її здивувало те, що і після виборів про них не забули. І вже в перших числах листопада у село приїхала бригада будівельників.
Ми не сподівалися, відбулися вибори. Олександра Володимировича обрали народним депутатом, але ми не сподівалися на таку швидку допомогу. Бригада до нас приїхала в перших числах, буквально в перших числах, і ми навіть не зверталися нікуди. Він пообіцяв, і він слово своє стримав.
Спочатку будівельники перекрили дах будинку культури. Ремонт же усередині приміщення розпочали із глядацького залу заради школярів, учнів сільської школи, класні кімнати яких теж знаходяться в будинку культури.
В школі немає актового залу і через те почали ремонт іменно залу. Для дітей, що проводили різні ранки, виступи.
Сьогодні ремонт в залі майже завершили. Нова підвісна стеля, стіни, пластикові вікна, плитка на підлозі. І так гарно буде у всьому будинку культури. З нетерпінням своєї черги чекає і завідуюча сільською бібліотекою, яку відвідує чимало дітей.
В 2009 році, коли я вийшла з декретної відпустки, тут було зроблено косметичний ремонт. Ну, на одно це хорошо. Но з другого боку, хотілося б на даний момент замінити вікна, тому що вони в нас не в найкращому стані. Підлогу, потолок, двері, ну і все, що було на сучасному рівні.
І так воно й буде, обіцяють будівельники до кінця цього року.
До нового року плануємо зробити повністю всередині ремонт, там класи, то, туалети, пошта, що там ще, бібліотека. А з нового року на літо лишається тільки на фасад.
Наразі, поки дозволяють погодні умови, будівельники завершують деякі роботи на вулиці. Оглядаючи все, що вже зроблено, сільський голова до цих пір не вірить в реальність цих подій та з гордістю проводить екскурсію по будинку культури і впевнена, що наступного року у селі святкуватимуть відкриття сучасного європейського закладу культури.
З метою забезпечення виконання завдань програми зайнятості населення з питань організації тимчасової зайнятості безробітних та забезпечення їх матеріальної підтримки, мотивації та праці впродовж наступних років 16 жовтня в приміщенні Городоцького районного центру зайнятості відбулося засідання круглого столу. Анатолій Вандуляк, директор Городоцького районного центру зайнятості, відкрив семінар, розповів про соціальні ініціативи президента України стосовно забезпечення створення нових робочих місць, ознайомив учасників заходу із станом ринку праці району за 9 місяців поточного року. Перший заступник голови районної адміністрації Андрій Бельський зауважив про важливість організації та проведення громадських робіт та робіт тимчасового характеру. Зазначив про необхідність закладення коштів на громадські роботи органам місцевого самоврядування. Вказав на важливість забезпечення розвитку виробничої сфери в районі, вкладання інвестицій в розвиток Городоччини з метою створення нових робочих місць та сприяння зайнятості населення. Ніна Тичук, заступник начальника управління соціального захисту населення, розповіла про співпрацю із центром зайнятості з питань організації громадських робіт по догляду за одинокими та престарілими особами. Надія Шевченко, директор районного територіального центру, зауважила про важливість співпраці з районною службою зайнятості щодо організації громадських робіт з питань догляду за одинокими людьми. Обговорюючи актуальні проблеми тимчасової зайнятості населення району, учасники заходу вирішили органам місцевого самоврядування сприяти розвитку гнучких форм зайнятості. Продовжити практику виступів керівників спеціалістів центру зайнятості на семінарах, нарадах з головами сільських рад та роботодавцями. З 1 жовтня хворі на гіпертонію отримують ліки безкоштовно, а держава потім компенсує аптекам референтну вартість цих препаратів. Безкоштовні ліки для гіпертоніків у рамках пілотного проекту держрегулювання ціни на ці препарати. Як працює цей проект на Городоччині, далі в нашій програмі.
Вже 4 роки Оксана Іванівна щодня приймає препарати для нормалізації артеріального тиску. Без них, переконалася жінка, проблем зі здоров'ям їй не уникнути. Та от грошей на ліки із сімейного бюджету щоразу було потрібно чимало.
До цього часу всі ліки я купувала в аптеці без рецепта і Витрачала чималі кошти. Зараз, 1 жовтня, ввели таку програму, що ліки виписуються для гіпертоніків по рецепту. Тому набагато менше я витрачаю коштів, і є такі ліки, які навіть я получаю безкоштовно.
Виписати рецепт для лікування гіпертонічної хвороби мають право лікарі стаціонарів терапевтичного та кардіологічного відділень, кардіолог поліклініки, невролог, ендокринолог, дільничні терапевти, педіатри та сімейні лікарі. Усі рецепти під суворим наглядом.
Рецепти однозначно реєструються, у кожного лікаря є свій зошит для реєстрації. Рецепти мають всі однозначно номер, який вказується на корішку рецепта і вказується на самому рецепту, і виписується на одному рецептурному бланку один препарат.
Разом з тим, назва препарату, який випише лікар, може відрізнятися від назви того, який видадуть в аптеці, та цьому є пояснення.
На рецептурному бланочку вказується міжнародна непатентована назва, тобто діюча речовина кожного конкретного лікарського засобу. Ліки, які отримує хворий, можуть відрізнятися по назві від того препарату, який вказаний в рецепті, тому що кожна фабрика, кожен завод, який випускає конкретно лікарський засіб, він має свою назву.
Медики говорять, з 1 жовтня аптека не видає жодного препарату для лікування гіпертонічної хвороби без рецепта. Фармацевти теж запевняють, людей звертається багато, та без необхідного документа нікому нічого не видають.
Дуже багато хворих звертається, які мають тиск високий, люди не попереджені, люди ще не знають, ми їх стараємося повідомляти і, відповідно, відправляємо до терапевта, щоб терапевт відповідний виписав рецепт.
І це дуже добре, додають фахівці, адже так більше хворих йтимуть спочатку до лікаря, а не займатимуться саме лікуванням. Загалом же на наш район для відшкодування виписки ліків виділено 233 тисячі гривень.
Хворий, який страдає на гіпертонічну хворобу, повинен обов'язково приходити на прийом до лікаря. Він має прийти обов'язково з амбулаторною карточкою, яка повинна знаходитися у нас в регістратурі, і на основі огляду хворого, вимірювання тиску, підбору конкретного препарату виписується рецепт на отримання препарату в аптеці.
До пілотного проекту увійшли всі аптеки Городоччини. До речі, гіпертонічна хвороба – це не тільки одна з найпоширеніших серед українців, вона ще й має дуже важкі наслідки. Лише на Городоччині на гіпертонії хворіє 14 тисяч людей. І саме в таких хворих найчастіше стаються інфаркти та інсульти.
Насичені подіями тяжкі і радісні роки бачила в своєму житті Єлизавета Єфремівна Миронюк із села Грицьків, яка 20 жовтня зустрічала поважний сторічний ювілей. Можна лише уявити, скільки довелось пережити за ці роки жінці, яка народилася перед революцією, на собі відчула голодомор, воєнне лихоліття, післявоєнну відбудову. Але не втратила, не розгубила Єлизавета Єфремівна людської доброти та щедрості простої української жінки. І донині ділиться материнською ніжністю і турботою із своїми рідними та односельцями. На сторічний ювілей Єлизавети Миронюк зібралися не тільки найрідніші люди, а й представники влади району, сільської ради, односельці, які знають ювілярку як добру, чуйну жінку та дуже гарну господиню. Олександр Собань, заступник голови адміністрації, від президента України Віктора Януковича передав ювілярці вітальний лист, подарунок, осінні квіти та щирі слова зичень здоров'я, шани і добра.
Багатому досвіду, незламній перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю.
Вітали ювілярку представники управління соціального захисту населення та територіального центру соціального обслуговування, а також Великокарапчіївський сільський голова. Завітали до Єлизавети Миронюк представники громадської організації «За конкретні справи», які від народного депутата України Олександра Гереги передали подарунок і цукерки. Шанобливе ставлення влади, депутата Верховної Ради, щирі слова привітань, чудові подарунки вразили іменинницю та додали життєвих сил. Віншування з нагоди сторіччя підготувала завідуюча Великокарапчіївської бібліотеки Надія Касьяник, а учні місцевої школи та односельчанки співали українські задушевні пісні, які так любить ювілярка. Єлизавета Єфремівна й собі заспівала улюблену пісню, оскільки замолоду із задоволенням співала, танцювала на святах, які проводилися у селі. За словами онучки Тамари Трач, її бабуся вміла і гарна господиня. Вона й досі готує страви за її рецептами.
Моя бабуся дуже добра, дуже щира, дуже лагідна, заботлива, трудяща комашечка. Це все життя вона прожила на цій землі, на цьому обійстю, і вона дуже тяжко працювала весь час, весь час. Городину дуже любила доглядати. А зараз в неї дуже багато мудрості, вона багато нам поради дає. Навіть я вже в возрасті, але я завжди раджуся з нею, що мені приготувати дуже вона вміє. Вона хазяйка була замечательна в нас дуже.
Вона вас бавила?
Бавила, бавила. З дитинства бавила дуже маленьких. І допомагала мені внук мого сина винянчити.
Незважаючи на поважний вік, Єлизавета Єфремівна дуже енергійна, своєю життєвою силою надихає оточуючих та рідних на гарну працю. З 26 на 27 жовтня Україна переходить на зимовий час. О 2 годині ночі всі годинники потрібно перевести на годину назад.
Нагадаємо, Росії годинник у 2013 році переводити не будуть. Там перехід на зимовий час скасували ще восени 2011 року. Що ж до України, то в 2011 році тут теж піднімалось дане питання, але поки що вирішене не було. Хоча медики вважають, що зміна часу негативно впливає на здоров'я людини.
Кожна людина має свої біоритми. Тобто є періоди відпочинку, є періоди, на протязі якого людина працює. Коли переводяться годинники, ці біоритми трошки змінюються. І, звичайно, це сказується на стану здоров'я людини. Тоді, як правило, в осінній період, весняний період ми відмічаємо трошки ріст захворюваності на такі критичні стани, тобто на інфаркти, на інсульти. Це теж пов'язано із зміною годин.
Також переведення стрілок може стати причиною безсоння і поганого самопочуття, що може призвести до зниження імунітету. Як повідомляють фахівці, для адаптації до нового режиму людину потрібно близько 2 тижнів. Ми ж вирішили запитати у місцевих жителів, як вони ставляться до переходу країни на зимовий час і чи вважають це необхідним.
Це цирк, це не потрібно взагалі. Моя така думка. Яка різниця? Все одно люди адаптувалися до одного часу. Навіщо зараз от переводити і лишній раз тривожити людей? Моя думка така.
Ничего, все как обычно, все как всегда, люди к этому привыкли. Так что,
А ваш організм адаптується?
Конечно, что тут обдитывать? Час разницы, ничего страшного.
Будемо більше спати?
Ну, будем больше спать.
Для дітей, напевне, що дуже важко, бо того, що, знаєте, коли дитина лягає раніше, коли пізніше. А так для мене, то я вже пенсіонерка, то ні, я думаю, що мені немає таких проблем.
Нічого, нормально. Нормально, рахую, що нормально, бо тому що не видно ця господарка в селі, за хто все повходить, що так, це нормально, я рахую, що це нормально.
Ваш організм я до цього адаптується?
Так, привикає, вже привикли до того, так, вже привикли до того.
Нам без різниці. Ми на пенсії, да. Так.
Але будемо спати довше.
Ну, можна і поспати.
Положительно ставимося, тому що світовий час все одно треба дотримуватися вимог державних законів і всього остального. От. Одні говорять, що погано, другі хороше.
А ви?
А я, якщо на роботу ходиш, то хорошо. А якщо вдома не задіяний в державних справах, значить, можна і так, як було. Так.
У дошкільному навчальному закладі «Казка» 17 жовтня відбувся ярмарок дарів осені. Найстарші вихованці групи А разом із вихователями та музкерівником приготували цікавий концерт для своїх молодших товаришів. Концерт побудували на основі українських звичаїв та традицій. Відтак всі дітки були в українських костюмах, розповідали віршики про овочі та фрукти, співали пісні, танцювали, а також водили хоровод «Ходить гарбуз по городу». По завершенні свята дошкільнята ласували дарами осені, яблуками, грушами та іншими фруктами.
На черзі спортивні новини. 12-13 жовтня відбулись змагання відкритої першості міста Кам'янець-Подільського з боксу серед юнаків. Учасниками змагань стали команди з Хмельницького, Кам'янець-Подільського, Шепетівки, Деражні, Теофіполя, Гвардійського, а також команда Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи. Учні Городоцької школи виступили з таким результатом. Назар Семчук – перше місце, Снігурський Максим також перше місце, Варшавський Олег – перше місце, Козак Владислав, Смірнов Дмитро – друге місце, Сікорський Денис – друге місце. Переможці змагань нагороджені спортивними грамотами та медалями. На цьому ми вам дякуємо. Не забудьте свої годинники перевести на годину назад. До побачення. На все вам добре, гарного самопочуття.